Голова КМДА сподівається, що у Верховній Раді України буде створено потужну депутатську групу, яка працюватиме на благо киян. Олександр Попов заявив, що готовий до співпраці з усіма народними депутатами, яких обрали кияни, незалежно від того, яку політичну силу вони представляють. Після оголошення офіційних результатів голова міськадміністрації має намір зустрітись з кандидатами-переможцями та запропонувати їм створити депутатську групу «Наша столиця». За його словами, серед них є ті, що багато років опікувались столичними питаннями, а також були депутатами Київради. Тож сподівається, що їхній досвід сприятиме тісній співпраці депутатського корпусу з КМДА.
Я буду працювати з усіма політичними силами, з усіма депутатами, які будуть спрямовувати свою діяльність на вирішення проблем Києва, лобіювання інтересів киян і таке інше. Тому в моїх планах, безумовно, найближчим часом, після оголошення результатів, зустрітися з депутатами.